Гуляючи по вулицях, ми вийшли до будинка, де народився Альберт Штифтер. Там на стіні є ілюстрації до його книжок. Я гадаю, це зараз музей.
Добрий день. Bei der Totenmaske, was hat der Schlüssel für eine Bedeutung?
Тотенмаске. Його книжки перекладались на різні мови. Norwegische Übersetzung, Französische, Slowenische, Japanische, Hebräische.
Hebräische.
Такий плакат, де каже, де розповідає місто, де він народився. Ми сьогодні були скрізь, ми це бачили вже. Ось цю церкву ми бачили. Зараз ми знаходимося у цій кімнаті, у цьому музеї. Тут обробка льна, флакс.
Siegelring, siehst du, oh, so ihr Papst hier.
На маслі намальовані пейзажі до його розповіді. Це з горні плана.
Genau.
І отам капела, де ми були сьогодні, а це церква.
Und hier ist die Moldau, da gab es noch keine.
А там річка Молдау, тоді ще не було ніякого Ліпного озера. Це ще комод з його часів. Щось таке в мене стоїть теж в підвалі.
У нього було дуже багато портретів. Коли будують заливу, то зникають якісь пам'ятки. І тут ціла кімната речей, які затопила вода, коли побудували греблю. А також є старі фотографії, як все було раніше. Отут Ліпно, і вся ця територія зараз залита озером Ліпно. А раніше тут проходила річка Молдау, і цей населений пункт майже весь більше не існує. І тут зараз побудована гребля, вода тече у цьому напрямку і залила всю низину. Фотографія сім'ї, яка мала млин. І цей млин, це все було на узбережжі річки Молдау. І все це пішло під воду. Такий був невеличкий дворик. Заливу Липно ще називають Юхочешське море чи Атлантида. Німецькою мовою його звуть Südböhmisches Meer. У дворі є велика карта усіх зниклих населених пунктів, які залила вода. Старовинні фотографії.
1911 рік, 1930 рік, 29. Загородивши греблею, от гребля, річку Молдау була побудована гідроелектростанція, початок будівлі в 1953 році. Зображені турбіни. Дуже цікаве порівняння, як з річки. Отут річка Молдау в 1957 році. Через рік вона вже була розлитою, потім вже утворилось озеро в 1959 році. Ми бачимо ту саму церкву, але води стало набагато більше. На другому поверсі знаходиться виставка ілюстрацій до книжок містера Штифта. Der Heilige Abend der Kristall, August Blömse.
Wie viele Gläser brauchst du? Oder gehen wir eine Flasche lieber.
So schnell war die.
І щоб мало не показалося. Всі слов'янські слова мають одне і те ж значення. Наприклад, черстве риби – це frische риба. Це свіжа риба. Frische Fische, fresh fish. У цих ставках росте моя форель, яку я їла. І плавають такі гарні гуси. Дикі.
Дякую, що були зі мною. Ви були на каналі Будь зі мною. З вами була ваша Наташа.